Інгібітори протонної помпи займають важливе місце на фармацевтичному ринку. Якщо ви запитаєте, чому, відповідь лежить на поверхні. З одного боку, дуже часто зустрічається гастроезофагеальна рефлюксна хвороба, виразкова хвороба шлунка та дванадцятипалої кишки. З іншого боку, лікарі люблять призначати, а пацієнти вважають за краще приймати ці препарати. Прикладами є лансопразол, омепразол, пантопразол, рабепразол та езомепразол. Гарвардська медична школа застерігає від зловживання цими препаратами та нагадує про інші варіанти, такі як блокатори H2 гістамінових рецепторів та антациди. Прикладами блокаторів H2 гістамінових рецепторів є фамотидин, циметидин та нізатидин. Прикладами антацидів є гідроксид гель алюмінію, карбонат кальцію і гідроксид магнію. Рекомендоване правило дуже просте. Обмежте застосування інгібіторів протонної помпи лише тяжчою, ніж легка гастроезофагеально-рефлюксною хворобою, виразкою шлунка та дванадцятипалої кишки. А після полегшення стану замініть їх блокаторами H2 рецепторів або антацидами.